До ремонту у ванній кімнаті необхідно підходити грамотно. Одна помилка може привести до неприємних наслідків, на виправлення яких ви витратите багато часу, грошей і нервів. Щоб ваша ванна вийшла ідеальною і прослужила багато років, дотримуйтесь простих, але дуже важливих порад, підготуйте приміщення. Перед ремонтом будь-яке приміщення потребує ретельної підготовки, і ванна не є винятком. Видаліть з підлоги, стелі і стін старі покриття і штукатурку, уважно простежте за тим, щоб поверхні були ідеально рівними. Якщо порушити це правило, плитка може відвалитися. Також не забудьте спланувати поріг на вході. У ванні рівень підлоги повинен бути нижче, ніж в інших приміщеннях. Не забудьте про гідроізоляцію і безпечну електропроводку. Не хочете стати проблемними сусідами, які періодично затоплюють квартири знизу? Тоді подбайте про гідроізоляцію, шаром вологостійкого матеріалу покривайте найуразливіші місця, підлогу і стіни біля ванни або душової кабіни. Забезпечити безпеку в санвузлі допоможе вологозахищена електрика. При покупці освітлення звертайте увагу на показник ІП, він повинен бути вище 44. Продумайте вентиляцію. Щоб санвузол прослужив довго, необхідно попередити появу цвілі і грибка, які часто зустрічаються саме у ванній кімнаті. Організми вибирають це приміщення через вогкість. Контролювати рівень вологості можна за допомогою вентиляції. Деякі розміщують системи в нижній частині дверей. Хорошим рішенням стане автоматичний датчик вологості, який встановлюють в повітропровід разом з вентилятором. Вибирайте якісну сантехніку. Купівля сантехніки – один з найвідповідальніших моментів. На щастя, сьогодні представлено багато якісних моделей, які прекрасно доповнять простір і будуть радувати вас не один рік. Під час шопінгу придивіться до сантехніки з унікальними характеристиками унітазів з безшумним зливом, раковин і душових піддонів зі спеціальним покриттям. Порада TopTen. До речі, якщо ви шукаєте функціональні і стильні рішення для душової зони, зверніть увагу на колекції легендарного французького бренду Jacob Delafon. Ультратонкі душові піддони Singular виготовлені з якісного матеріалу Неороц. Безпека у використанні забезпечить антиковзаюче покриття, та й за довговічність можна не переживати, поверхня не боїться подряпин і відколів. Ще однією знахідкою стане піддон Флік Пюре. Він менш чутливий до ударів, ніж моделі з кераміки або сталі, а покриття з іонами срібла захищає від бактерій. Завдяки лаконічному і сучасному дизайну піддони впишуться в будь-який інтер'єр. Строгий і лаконічний дизайн серії Флік Туре був відзначений двома престижними нагородами Red Dot Design Award і iF Design Award 2021. Продумайте матеріали для обробки підлоги і стін. На ринку є величезна кількість матеріалів, які допоможуть втілити в життя ваші дизайн-ідеї. Найчастіше для обробки ванної кімнати вибирають плитку. Доступний і невибагливий матеріал самих різних форм, розмірів і кольорів прикрасить будь-який санвузол. Любителі експериментів для оздоблення стін використовують вологостійкі шпалери. Останнім часом серйозним конкурентом плитки став керамограніт. Технологічний і міцний матеріал імітує природні поверхні і виглядає фантастично. Не економте на плитці. Деякі економлять на обробці і роблять це дуже даремно. Недорога плитка часто ламається, а не ріжеться, та й нерівні кути можуть стати для господаря ванної кімнати великою проблемою. Тому віддавайте перевагу якісній плитці. До речі, без хорошого плиткового клею тут теж не обійтися. Врахувати потрібно відразу кілька факторів: підстава, на яке будуть укладати плитку, особливості і розмір самої плитки, а також ступінь адгезії клею. Залишайте ванну якісними меблями. Тумбочки, комоди та інші системи зберігання краще продумати на етапі планування. В іншому випадку виникають ситуації, коли не знаходиться місця побутової хімії, засобів особистої гігієни або навіть рушників. Важливо обставити ванну кімнату функціональною і якісними меблями, яка не тільки вписується в інтер'єр, але і комфортна у використанні. Порада TopTen. У нових колекціях Jacob Delafon об'єднав оригінальний дизайн і вишуканість. Меблі Sherwood з натурального дерева під раковину стільницю з системою Push to Open дивує зовнішнім виглядом і функціональністю. Колекція Ноно відображає філософію бренду. Моделі з витонченими вигинами в природній колірній гамі прекрасно доповнять інтер'єр. До речі, в цьому році Jacob Delafon розширив культову колекцію Маделейни. Місткі меблі під раковину чашу з підсвічуванням привнесе в простір затишок і гармонію. На обкладинці дизайн Анастасії та Богдана Дідус.